Сосницька громада в межах проєкту Go Bike Чернігів, що реалізують громадські організації Агенція міських ініціатив та Екомісто Чернігів, отримала на безкоштовній основі десять велосипедів.
П'ять велосипедів ми передамо працівникам нашої соціальної сфери і благоустрою. Ну а інші п'ять ми передали листоношам, і вони вже активно ними користуються. Велосипеди мають три швидкості, двадцять шості колеса з міцними покришками, надійний товстий ланцюг. Також мають спереду дискові гальма, позаду потужні ролерні, ну а також обладнані міцними металевими кошиками. Ну і можна навіть сюди і мобільний телефон поставити.
Такі велосипеди передають із Європи в Україну в рамках кампанії Bikes for Ukraine. Кожному велосипеду потрібно провести діагностику, перевірити усі механізми та вузли. Цим займається Чернігівська громадська організація «Екомісто Чернігів», а саме веломайстер Євген та його помічники-волонтери.
На цих велосипедах було дуже багато пробитих камер, дуже багато порізаних покришок. Ті, які більш-менш в нормальному стані камери, ми підклеювали і ставили назад. Ті, які вже, ну, не можна було підклеїти, сильно порізані, ми заміняли на нові.
В рамках проєкту Євгеном було поставлено на колеса більше двох сотень таких велосипедів.